Так, друзі, по мірі спуска бачимо тут такі скелі гарні. Красиво, як у фільмі якомусь. В американському фільмі. Круто, правда? Але довго спускатись вниз. Ось так ми йдемо тут. Такий вид відкривається. Дуже гарно. Я вже не можу говорити, бо тому що я нагружений як мул. Спітнілий, і в мене ще окуляри спадають. Бачите? Це вони в мене з'їхали від поту. Якийсь капець. Але все круто, гарно.
Руки освободи себе. Не надо.
Ось тут така скеля. Тут є затінок. Будемо зараз сидіти в затінку.
Купаться либо за камнем, либо.